Ось і завершився цей розділ мого життя. Дякувати Богу, що він скінчився. О, також я пройшов всі ці сиквели поза камерою, тому з ними теж скінчено. Ах, нарешті кінець. Відпочинок.
Поверніться у самий початок.
О, ні, тільки не знов.
Загублена душа без вмістилища, нехай буде надана тобі сила, що демонів здолає.
Агов, я взагалі-то тут.
Оу, так. Отже, тут повсюди туман, створений багатьма огидними демонами, і нам потрібно якось зупинити їх, винищивши всіх огидних істот у країні, щоб відновити мир, я гадаю.
Це забагато інформації. Можна коротше?
Вбити більше босів.
Ну, звичайно. Я все одно планував це робити, тому зустрінемось пізніше. Це був сміливий стрибок, просто дивовижний. Серйозно, найепічніший з тих, що я бачив за все своє життя. Ти маєш бути сміливим та відважним лицарем, здатним на все. Ну, раз ти вже тут, то піди і вбий всіх цих бурильників за мене. Тебе є зброя і броня, чому сам не зробиш? Тому що вони всі внизу, а я зверху. І я не вмію стрибати так само добре, як ти, відмінний стрибун. Дивитися на твої стегна — це щось неймовірне. Ой, пш, оближ, не такий я вже й хороший стрибун, але добре, я вб'ю їх для тебе. Дякую тобі за порятунок твого гостромордого товариша. А тепер прийми ось це в знак моєї вдячності. А тепер я маю йти. Це дещо термінове, і я маю подбати про це негайно.
Оу.
Так, якщо ти великий лицар у замку, це вірні лучники, то що це взагалі за клоун?
Та я поняття не маю.
Якщо ти б'єшся з людьми, які ростом як твої щиколотки, то, мабуть, слід носити черевики, які їх захищають.
Зазначив.
Чому то так багато тексту? Щось я запізнився з лікуванням. Думаю, саме час випити чи з'їсти цю траву? Оу, а знаєте, вона не така погана. Ха, знаєте, це був дурний жарт, але ця трава реально дуже хороша.
Вітаю з поверненням, обран, тобто проклятий, тобто негорячий, тобто герой. Не бажаєш підвищити рівень?
Чи хочу я? Так.
Тоді вперед, доторкнися до демона всередині мене.
Ей, друже, ти куди взагалі йдеш? Та ти взагалі не місцевий.
Ей, так цей чувак з туторіалу повернувся ще раз, малий. Можливо, зараз в тебе навіть є шанс. Хе-хе-хе. Ей, повернись. Бийся зі мною. Обіцяю, я не буду махлювати, воно того варте.
Ти взагалі плануєш приземлятися незабаром? Виглядає дуже важливим. Сила штормів тече в моїх жилах. Ні, ні, ні. Чорт забирай, от завжди має бути тупий рівень з лавою.
Ех, ех. О, так. Ти готовий до світу болю, малюче. Ніхто не любить битися з Флейм Руркером. Це я.
Оу, так ти ж був в інтро. Добре, що її так зручно розмістили, так ще й заряджена.
Скільки часу ти тут? Ви, молодь, вічно тратите час на якісь дурні речі. Не змушуй старого короля чекати. Я старий король Алант, не фальшивий, повністю справжній, і старий, і король.
Ну, я прийшов сюди завершити справи. Принести мир, зупинити туман. Людям це все не дуже подобається, але це додає атмосфери.
Що ж, якщо ти хочеш виконати це завдання, то тобі прийдеться здолати мене, старого короля Аланта. Я реальний що капець, крихітко.
Так, я зрозумів, це завжди старий божевільний король.
Чорт забирай, ти, мабуть, дуже бистрий сучий син, якщо достатньо сильний, щоб здолати мою фальшиву нереальну стару ілюзорну приманку короля Аланта. Що ж, я реально справжній король, але якщо ти хочеш здолати мене, ти маєш знайти мене. У-у-у. Ти ніколи не здогадаєшся, де я ховаюсь.
Справжній король Алант? О, так, він ховається у старішому. О, це нагадало, що я маю відвести тебе до нього, бо він так хотів. Тому. Зараз я його викличу. Киць, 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 іди до мене, до мене, старіший. Давай, велика булка. Киць, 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 іди до мене. Хороший хлопчик. Ну все, я його привела, він он там.
Серйозно? Цей великий огірок це старіший? Пожирач душ, туман, що породжує монстрів, спричиняє хаос по всій землі? Це весь час було під нами, а ти тільки зараз вирішила мене сюди привезти? Що ж, відійди, сестро, щоб я міг вбити його, врятувати ситуацію та закінчити з промовами, тому що я стурбований своєю шепелявістю.
Ти не можеш вбити старішого, дурнику. Ти мусиш увійти в нього через його огидний рот.
Фу, я маю це робити.
Він там заходить чи що?
Добре, добре, я йду. Добре, що я відчуваю лише власний запах у цьому шоломі. Фу.
Це я, справжній старий король Алант, набагато гарніший, ніж та приманка, що була раніше.
Ой-ой.
Тож дозволь мені пояснити, що все так погано і що буде краще, якщо старіший поглине всі душі і покладе кінець всьому існуванню.
Ох, ти реально справжній? Ей, якого біса? Ти не можеш мене бити, поки говориш.
Ще як можу. Курва.
О, ти зробив це. Ура! Слава Богу! Мій обов'язок нарешті виконано. Тож я і старіший. Трохи почилимо чи зачилимось, неважливо.
То я отримую щось? Типу нагороди за врятування світу?
О, так, звичайно. Тримай ось це.
Чому всі думають, що я хочу телескоп?
Доброї ночі, головний персонаж.
Круто. Ну, тепер, я думаю, мені залишилося лише ПВП. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та залишайте коментарі, чи сподобалося вам відео. Також залиштеся до кінця, бо там ще є маленька сцена.